Я наче Купідон, тільки стріли не про любов. Я влучаю в серце, але сам уже давно не твій герой. Ти питаєш, ну чому? Та відповідь у небесах, бо коли ти поруч йдеш, я згораю у своїх думках. Я згораю у своїх думках. Я наче тінь між світлами нічних доріг. Ти мій вогонь, що палить все, що я носив. Ми наче дві орбіти, близько і далеко так. Злетіли високо, та не втрималися в руках. Твої слова то ніби штори на очах, ховають правду, але я її відчув в серцях. І хоч би як тягнуло нас, як ураганом, моя душа просить миру твоя, що було ще рано. Я наче Купідон, тільки стріли не про любов. Я влучаю в серця, але сам уже давно не твій герой, не твій герой. Ти питаєш, ну чому? Та відповідь у небесах, бо коли ти поруч йдеш, я згораю у своїх думках. Я згораю у своїх думках. Ти малювала наші мрії кольорами снів, а я ловив свої падіння між твоїх пліч. Ти казала, не відпускай, я вже йшов, бо там, де біль росте, не буду більше, я живий. Я наче Купідон, але серце без крил, стріли падали вниз, поки час не схилив. Ти хотіла вогню, я приніс цілий світ, але світло згасло там, де ти вмієш тільки гріти лід. Я наче Купідон, тільки стріли не про любов. Я влучаю в серце, але сам уже давно не твій герой, е, но не твій герой. Ти питаєш, ну чому? Та відповідь у небесах, бо коли ти поруч йдеш, я згораю у своїх думках. Я згораю у своїх думках. Я вже не той Купідон, що мріяв влучити в рай. Мій політ — це вибір мій, я його не віддам. Ти побачиш все мене, але слід мій залишився, бо любов то не стріла, а той, хто її поніс. Я наче Купідон. Я наче Купідон.